Друзі, всім привіт! Так, минув у нас тиждень навіть е, закладки яйця, вісьмий день вже. Зараз будемо дивитися, що у нас тут у наших отводках чи в сім'ї воспиталках цих двох. Ну, бачите, молода бджілка вилізла. Зараз, якщо маточники вже запечатані, печатають десь вже десь на вісьмий день, то будемо вже розсаджувати, бо в мене робота, немає коли дивитися. А там, передаючи погану погоду, не буду я дивитися в погану погоду. На цілий тиждень можна було десь аж в середу або в четвер. три-чотири дня хай маточник може там запечатаний. Ну, зараз подивимося, чи запечатані, чи які вони там. І будемо із рамок вирізати маточники, так як там десь на двох рамках маточники ми дивилися. З рамок вирізати і вставляти в, той, в рамки, ті, що будемо брати із наших вуликів чотирьох, із печатною дітвою. Ну, десь по три, по чотири рамки будуть отводки. Смотря скільки маточників тут у нас зараз буде. Добре. Працюємо. Так, ну ось виглядають наші всі п'ять рамочок. <clears throat> Видно, що бджілки повністю заповнені. Молода бджілка вилізла. Е, <clears throat> Зараз будемо дивитися, що там, що з маточниками, ну і так далі і тому подібне. Так, друзі, як бачите, ось один маточник всередині рамки. Тут у нас ще маточник один не запечатаний. А ось ще один. Ще один. Два, три, чотири. Чотири є точно. Так, ну зараз будемо дивитися інші рамки. Так, друзі. Отак от ми маточник звідти вирізали, а сюди на рамку із печаткою приліпили. Зараз ще дві рамочки десь, можливо, рамочку із печаткою і все. І потім рамочку з медом, таке перга меда, перга меда і все. Так от буде отводочок. Добре, працюємо поки спокійно. Бджілки вже облазять, обдивляються маточничок. Якось так. Добренько.
Так, е, з одного ми оцього відводка е, зробили. Сюди ми одну сім'ю зробили, а тут а по дві. Це дві, чотири, шість, сім. сім маленьких відводків по три рамочки, дві з печаткою і один з медом. Ну, це якось так. Зараз відкриємо, подивимося, що в цьому робиться. І тут також ж в нас є маточники, так що це вісім виходить. <clears throat> Правда, маточники не прям суперової якості, там здоровезні, прям гігантські. Такі середнячки, ну але маємо, що маємо. Зараз будемо дивитися, що в цій сім'ї. Так, продивилися ми і цей отводок. Е, Теж є маточники. Все є, але, але у нас немає печатного розплода вже. Можливо, в нас вийде ще через три дні. Бджілки щось буйні. Я їх порозсаджував, вони літають. Можливо, через три дні в нас вийде ще тут якісь будуть печатки або в цих, ну, в цих чотирьох вуликах. І, можливо, через три-чотири дня ми ще зробимо якісь відводки. Так як е, один відводок я повністю цей е, розсадив, а тут ще є там з десяток маточників нормальних. Ну, якось так. Так що працюємо, працюємо і ще раз працюємо. <clears throat> Будемо бачити по погоді, бо на цілий тиждень такий дощик з грозами передають, а чи буде, не буде, не знаю. Ну, а раз те, що є. Добре, до нових відео, друзі. Всім пока-пока.